Загадка шепочучої школи, розділ шість. Очі без обличчя. Вони стояли в коридорі, нерухомі, немов час завмер. Постать в кінці коридору не рухалась. Та саме це лякало найбільше. Вона просто стояла, мов би чекала. Олег першим отямився. «Біжи!» – він прошепотів, хапаючи Софію за руку. Вони рвонули вбік, через вузький прохід, що вів до запасного виходу з крила. Позаду тиша. Жодного звуку, лише шурхіт власних кроків і дихання. «Ти це бачила?» – задихався Олег, коли вони вибігли на заднє шкільне подвір'я. Це не було людиною, воно ніби не мало обличчя. Софія кивнула, її серце гупало, наче барабан у військовому поході. Але воно дивилось. Я... я відчула це, як холод всередині голови. Це вже не просто шкільна містика, пробурмотів Олег. Ми щось відкопали, і тепер хтось це охороняє. Увечері у своїй кімнаті Софія сиділа, загорнувшись у плед. Перед нею лежала карта з вузлами, фішка та знайдена монета. Поряд щоденник Марка. Вона знову відкрила його на одній зі сторінок, яку раніше не читала. Я бачив його. Того, хто ходить без лиця. Його називають спостерігачем. Він з'являється лише тоді, коли відкрито другий вузол. Це попередження. Він не може зашкодити фізично, але може втручатись у думки, сни, навіть спогади. Якщо ти вже бачив його, не вір власній пам'яті. Він здатен змінити твою історію. Софія стисло заплющила очі. В голові клубок думок. Спостерігач? Він вже бачив її. А отже, він вже всередині. І тут вона згадала. Сьогодні, прокидаючись, вона ніби пам'ятала один сон, чітко бачила, як хтось відкриває шафу в підвалі. Але вона ж відкрила її вперше тільки вчора. Він вже вмішується, пронеслося в голові. Наступного дня вона не пішла в школу. Сказала татові, що погано почувається. Насправді ж, хотіла розібратись із картою та монетою. Вона знайшла старий підручник з латини і спробувала краще перекласти напис на монеті. Час розкриває правду. Але ще одне значення фрази могло бути «правда розкривається через час», або навіть «той, хто володіє часом, володіє правдою». Монета на звороті мала ще один знак – трикутник із оком всередині, схоже на символ, який вона бачила на старій шафі в підвалі. Але був ще й номер – перша з трьох. Три монети, подумала вона.
Увечері Олег прийшов до неї. Він приніс з собою старий проектор. Його батько колись знімав короткометражки. Софія вклала знайдену карту в світло під проектором і побачила невидимі раніше лінії. «Це як фосфор!» – вигукнув Олег. «Лінії видно лише в ультрафіолеті». На новому зображенні карта стала об'ємною, з'явились додаткові з'єднання між вузлами. А біля третього, найменш помітного, був дивний напис: «Справа в голосах. Чуєш їх, і шлях відкритий». «Голоси?» – пробурмотіла Софія. «А що, як це про аудиторію? У нас є ж старий актовий зал, пам'ятаєш? Його закрили ще рік тому через тріщину в стелі, але... Але там проводили раніше концерти», – докинув Олег. «Це ж теж голоси». Вони швидко зіставили розміщення третього вузла на карті з планом школи. Усе збігалося. Старий актовий зал. Наступного дня Софія й Олег пробрались до зали через вікно, що виходило на внутрішній двір. Всередині пахло пилом і вологими шторами. Сцена була накрита пластиковою плівкою, стільці частково зламані. Вони увімкнули диктофон. І спочатку нічого, але потім щось. Тихо, мов шепіт. «Це з колонки», – прошепотів Олег. Софія підійшла до сцени. Колонка була від'єднана, не мала живлення, але звук все одно лункав. «Тре, вчо, н, шко, не дов, і!» І тут зал знову наповнився холодом. Світло згасло. Із тіні, з боку старих куліс, вийшла та сама постать. Спостерігач. Він був ближче. І тепер очі світились сірим світлом. Але на цей раз Софія зробила крок вперед. «Чого ти хочеш?» І тоді дивне. Постать відступила. На підлозі, перед нею, з'явилась ще одна монета з написом «Дві третіх». Спостерігач прошепотів. «У тебе мало часу, вузол завершиться, і тоді ти станеш частиною минулого». І він зник. Коли вони вибігли на вулицю, обидва мовчали. Нарешті Олег промовив: «Ти чула? Станеш частиною минулого. Це не метафора, Софія». Софія витягла другу монету. Вона була гарячою. І на звороті новий напис. Останній вузол під землею. Його не видно. Але він пам'ятає всіх. «Під землею», – прошепотіла Софія. «Це має бути щось глибше, ніж просто підвал». Олег дивився на неї, наче хотів спитати щось важливе, але боявся почути відповідь. «Софія, ти віриш, що ми ще можемо повернути Марка?» Вона стиснула монету. «Якщо ні, тоді для чого все це?»